Унікальний 3D-імплант, що росте разом із кістками, розробили у КПІ імені Сікорського. Представлена конструкція може рятувати дітей, підлітків у складних життєвих обставинах. Аспірантка механіко-машинобудівного інституту КПІ імені Сікорського Світлана Бурбурська створила зразок титанового імпланту, що не тільки може замінити пошкоджену частину кістки, а й росте разом із нею. Про це повідомляють на Facebook-сторінці КПІ. Особливість імпланту в тому, що для їх створення використовують 3D-друк. Деталь виготовляється чітко під індивідуальні потреби пацієнтів та конкретне місце на кістці, щоб точно повторити форму. Імплант можна подовжити під час операції. Конструкція Світлани стала сенсацією після історії успішного лікування восьмирічного Богдана, у якого було пошкоджено 28 сантиметрів кістки. Це перший випадок в Україні, коли титановий імплант встановили дитині. Завдяки цьому пацієнту врятували ногу. Запропонована модель легка та міцна, підходить для великих ділянок, так і для тих, де потрібне мікровтручання. Український зразок у рази дешевший за іноземні, пройшов далі випробування.